Спостереження та догляд за пацієнтами з порушенням функції органів дихання. Основні функції органів дихання – це забезпечення організму киснем та виведення вуглекислого газу і води, які утворюються в процесі життєдіяльності. В легенях, які мають багате кровопостачання, постійно відбувається газообмін, в результаті чого кров насичується киснем і звільнюється від вуглекислого газу. Частота, глибина і ритм дихальних рухів регулюються дихальним центром і корою головного мозку. Подразнення дихального центру і посилення інтенсивності дихання можливі при підвищенні в крові вмісту вуглекислого газу і зменшенні концентрації кисню. Це спостерігається при фізичному навантаженні, емоційному напруженні, а також при різних захворюваннях, які супроводжуються утрудненням легеневої вентиляції та погіршенням газообміну в легенях. Спостерігаючи за диханням, необхідно визначити наступні характеристики: частоту дихальних рухів, глибину, ритм та оцінити тип дихання. Нормальне дихання у людини беззвучне і непомітне для оточення. Людина, звичайно, дихає через ніс із закритим ротом. В нормі дихальні рухи ритмічні. Частота дихальних рухів у дорослої людини в стані спокою складає шістнадцять-двадцять за хвилину. Причому вдих у два рази коротший за видих. В положенні лежачи число дихальних рухів, звичайно, зменшується, а у вертикальному положенні збільшується. У жінок на два-чотири дихальних рухи більше, ніж у чоловіків. У тренованих людей та спортсменів частота дихальних рухів може зменшуватись і досягати восьми за хвилину. Зміна ритму дихання залежить від захворювань органів дихання та дихальних шляхів, від хвороб серця, нирок, мозку, гострих та хронічних захворювань. Частота дихання більше двадцяти за хвилину називається тахіпное. Частота дихання нижче норми має назву брадипное. Відсутність дихання – це апное.
Швидке дихання тахіпное виникає при посиленій фізичній праці, нервовому збудженні, високій температурі повітря. Підвищення температури тіла на один градус Цельсія прискорює частоту дихальних рухів на два-чотири за одну хвилину. В залежності від переважної участі в дихальних рухах грудної клітки або живота розрізняють грудний, черевний і змішаний типи дихання.
Підрахунок частоти дихальних рухів. Показання. Захворювання органів дихання та серцево-судинної системи, висока температура тіла, в інших випадках за призначенням лікаря. Мета – визначення стану дихальної та серцево-судинної систем. Оснащення. Годинник із секундною стрілкою чи секундомір, температурний листок, кулькова ручка, антисептик для рук. Спостереження за диханням слід проводити непомітно для пацієнта, так як він може мимовільно змінити ритм, частоту та глибину дихання. Тому існує декілька способів, як це можна зробити. Пам'ятайте, вдих та видих – це один дихальний рух. Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України в шість етапів. Кожен етап повторюю п'ять-шість разів. Під час процедури пацієнт може сидіти або лежати. Краще рахувати частоту дихання безпосередньо після визначення частоти пульсу, не відводячи руки від променевої артерії. Тоді пацієнт буде впевнений, що в нього рахують пульс. Медична сестра повинна оцінити частоту, глибину та ритм дихання. Візьміть пацієнта за руку так, як для дослідження пульсу. Спостерігайте за екскурсією, тобто рухами грудної клітки пацієнта, і рахуйте дихальні рухи протягом тридцяти секунд. Потім результат помножити на два. В разі аритмічного дихання проводити підрахунок частоти дихальних рухів потрібно протягом однієї хвилини. Якщо дихання поверхневе і рухи грудної клітки або живота важко визначити, то, продовжуючи тримати руку пацієнта за зап'ясток, покладіть руки свою і пацієнта на грудну клітку у жінок або на черевну ділянку у чоловіків і протягом тридцяти секунд або однієї хвилини рахуйте кількість вдихів, імітуючи дослідження пульсу. Можете також рахувати дихання, спостерігаючи за рухами грудної клітки та передньої черевної стінки зі сторони. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Отримані дані фіксую в температурному листку або іншій медичній документації.
Показники частоти дихання за одну хвилину потрібно вказувати цифрами у відповідному рядку. Наприклад, нуль сьомого нуль першого у пацієнта частота дихальних рухів за хвилину була вісімнадцять. Наступного дня нуль восьмого нуль першого частота дихальних рухів двадцять два за одну хвилину. Зафіксувала цифру у температурному листку. нуль дев'ятого нуль першого частота дихальних рухів становила двадцять один за одну хвилину. десятого нуль першого я нарахувала дев'ятнадцять дихальних рухів за хвилину. Ну і одинадцятого нуль першого частота дихальних рухів була двадцять три за хвилину. Таким чином потрібно вносити дані частоти дихальних рухів у температурний листок.
Спірометрія – це метод вимірювання життєвої ємності легень за допомогою спірометра. Життєва ємність легень – це максимальна кількість повітря, яку може видихнути людина після глибокого вдиху. Спірометрія використовується для оцінки об'єктивного впливу захворювань на функціональний стан легень, дослідження ризику розвитку захворювання, встановлення оперативного ризику, оцінки прогнозу захворювання, оцінки загального стану здоров'я, де спірометрія може бути одним з показників, для діагностики бронхіальної астми та хронічного обструктивного захворювання легень. Зараз на слайді ви бачите дихання людини в нормі, але існують і патологічні типи дихання. Дихання Біота характеризується рівномірним за глибиною диханням з періодичним виникненням тривалих пауз до тридцяти секунд. Такий тип дихання може бути при менінгітах, в агональному стані пацієнта. Дихання Куссмауля – це сповільнене та глибоке дихання. Воно супроводжується звучним шумним вдихом і посиленим видихом, після якого настає пауза. Такий тип дихання спостерігається при азотемічній уремії та діабетичній комі. Дихання Чейна-Стокса. На картинці ви бачите, як хвилеподібно збільшується та зменшується амплітуда дихання з паузами між хвилями у сорок-п'ятдесят секунд. Такий тип дихання може бути при тяжких захворюваннях мозку. До можливих проблем пацієнта з порушенням функції органів дихання відносяться задишка, кашель, мокротиння, ціаноз, біль в грудній клітці, підвищення температури тіла, мерзлякуватість, пітливість, кровохаркання та легенева кровотеча.
Задишка – це суб'єктивне відчуття утрудненого дихання, яке звичайно супроводжується неприємним відчуттям нестачі повітря. Об'єктивними ознаками задишки являються зміна частоти, глибини та ритму дихальних рухів, а також тривалості вдиху і видиху. Задишка може бути фізіологічною, наприклад, при виконанні здоровою людиною фізичної роботи або після заняття спортом, та патологічною при захворюваннях легень, серця, головного мозку тощо. Патологічна задишка, в свою чергу, поділяється на інспіраторну, експіраторну та змішану. Інспіраторна задишка, для якої характерний утруднений шумний вдих, виникає при механічних перепонах у верхніх дихальних шляхах. Це може бути стеноз гортані, стороннє тіло, спазм голосової щілини або вдавлення крупного бронха пухлиною, запальні процеси в горлі, трахеї та інше. Дихання при такій задишці глибоке та сповільнене, супроводжується шумом, свистом та хрипінням. Експіраторна задишка характеризується утрудненим видихом. Вдих короткий, а видих утруднений і тривалий. Хворий не встигає зробити повний видих, як настає вже наступний вдих. Така задишка з'являється при звуженні спазмі дрібних бронхів, наприклад, у хворих на бронхіальну астму. Дихання у такому випадку може бути свистячим. Змішана задишка відрізняється утрудненням як вдиху, так і видиху. Вона виникає внаслідок зменшення дихальної поверхні легень при пневмонії або туберкульозі легень. Допомога при задишці. Потрібно негайно викликати лікаря, надати пацієнту із задишкою підвищеного положення тіла, краще сидячи з упором на руки, звільнити від одягу, що стискає, забезпечити доступ свіжого повітря чи інгаляцію киснем, створити хворому повний фізичний та психологічний спокій, постійно контролювати колір шкірних покривів, самопочуття та об'єктивний стан пацієнта. За призначенням лікаря провести відволікаючі та водолікувальні процедури, застосувати бронхолітичні засоби. Задишка, що досягає крайнього ступеня, це ядуха. Якщо ядуха має характер нападу, вона називається астмою. Її усувають за допомогою дібраних лікарем бронхолітичних засобів.
Правила користування кишеньковим інгалятором. Зняти з балончика захисний ковпачок, повернувши балончик догори дном. Добре струсити балончик з аерозолем. Зробити глибокий видих. Обхопити губами мундштук балончика, голову злегка закинути назад. Зробити глибокий вдих і одночасно щільно натиснути на дно балончика. В цей момент видається доза аерозолю. Затримати дихання на п'ять-десять секунд, потім вийняти мундштук балончика з рота і зробити повільний видих через ніс. Після інгаляції надіти на балончик захисний ковпачок. Кашель – це складний захисно-рефлекторний акт, направлений на виведення з бронхів і верхніх дихальних шляхів мокротиння, слизу, крові та сторонніх тіл. Кашель буває центрального або рефлекторного походження. Кашель є симптомом багатьох захворювань. Найчастіше виступає однією з ознак ураження дихальних шляхів і легень, але може спостерігатись при патології органів травлення, кровообігу тощо. Іноді виникає у здорових людей, зокрема при потраплянні у дихальні шляхи сторонніх тіл або при хвилюванні, так званий нервовий кашель. Характеризують кашель за наступними ознаками: за тривалістю, силою, тембром, характером. Звертають увагу на час появи або загострення кашлю. Пацієнтові з кашлем потрібно надати у ліжку положення напівсидячи та давати тепле лужне питво. Приміщення провітрювати. Якщо кашель вологий, то пацієнта потрібно забезпечити плювальницею і пояснити, що заковтування мокротиння може призвести до інфікування органів травлення. За призначенням лікаря, в залежності від характеру кашлю, приймати протикашльові або відхаркувальні засоби. Якщо немає протипоказань, застосовувати відволікаючі процедури. При необхідності надати тілу пацієнта спеціального положення, тобто дренажного, і виконувати комплекс вправ дихальної гімнастики. Постуральний дренаж – це лікувальна процедура, яка полегшує відходження секрету і підвищує продуктивність кашлю шляхом додання тілу спеціальних дренажних положень. Мокротиння – це патологічні виділення з органів дихання, що виділяються під час кашлю.
Мокрота, особливо хворих на туберкульоз, може бути джерелом зараження. Через це пацієнт повинен дотримуватися правил особистої гігієни. Для збору харкотиння хворому видають індивідуальну кишенькову плювальницю. Це широкогорлий градуйований посуд з металевою кришкою, яка щільно закривається. Для дезінфекції харкотиння хворому на туберкульоз дають плювальницю на одну четверту об'єму, заповнену розчином для знезараження. Ціаноз – це синюшний колір шкіри або слизових оболонок, пов'язаний з присутністю гемоглобіну еритроцитів, який недостатньо насичений киснем у поверхневих судинах шкіри та слизової оболонки. Прийнято розрізняти центральний легеневий та периферійний серцевий ціаноз. При центральному ціанозі в легенях порушується газообмін. В артеріальній крові накопичується надлишок вуглекислоти, що клінічно проявляється посинінням кон'юнктиви очей, піднебення, язика, слизової губ і щік, шкіри обличчя. Шкіра має попелясто-сірий відтінок, тепла на дотик. Якісні та кількісні зміни гемоглобіну в крові призводять до порушення її транспортної функції та гіпоксії. Допомога при ціанозі – це оксигенотерапія, тобто використання кисню з лікувальною метою. Зменшення або зникнення ціанозу може бути критерієм ефективності проведеного кисневого лікування. Біль в грудній клітці виникає при залученні в патологічний процес листків плеври. Він з'являється або посилюється на висоті глибокого вдиху, в момент максимального тертя листків плеври один об один, а також при кашлі. Пацієнти нерідко намагаються зайняти вимушене положення, лягають на хворий бік, що дещо обмежує тертя листків плеври та на деякий час зменшує біль. Допомога при болях в грудній клітці наступна. Про появу у хворого болю в грудній клітці необхідно повідомити лікаря. Пацієнта заспокоїти та надати йому зручного положення у ліжку на хворому боці. Дихати він повинен поверхнево. Це зменшує тертя листків плеври. При сильних болях, за призначенням лікаря, медична сестра може дати пацієнту необхідні препарати, зробити іммобілізацію грудної клітини, застосувати відволікаючі процедури.
Частою ознакою запальних захворювань органів дихання є гарячка. В такому випадку потрібно негайно повідомити лікаря, регулярно вимірювати температуру тіла пацієнта та надавати допомогу в залежності від стадії гарячки. Кровохаркання – це поява крові в мокротинні у вигляді прожилок або рівномірних домішок. Це один з найбільш загрозливих симптомів ураження органів дихання, який свідчить про пошкодження органів дихання, цілісності слизової оболонки гортані, трахеї або бронхів, розпаду легеневої тканини або її вираженої гіперемії. Частіше всього при захворюваннях легень, які супроводжуються кровохарканням, у харкотині знаходять невелику кількість крові у вигляді окремих прожилків, згустків або відмічають дифузне забарвлення харкотиння кров'ю. Слід пам'ятати, що при таких захворюваннях, як туберкульоз, рак, абсцес, інфаркт та інші, з кашлем може виділятись порівняно велика кількість крові яскраво-червоного кольору, що піниться, не згортається та має лужну реакцію. Це свідчить про легеневу кровотечу. Це може призвести до дихальної недостатності та створювати безпосередню загрозу для життя. Масивна кровотеча може призвести до асфіксії. Асфіксія – це патологічний процес з гострим перебігом, що виникає у зв'язку з недостатністю кисню в крові та тканинах, з наступним накопиченням в організмі вуглекислого газу. При легеневій кровотечі у хворого медична сестра повинна негайно викликати лікаря, пацієнта звільнити від одягу, що стискає, надати йому положення напівсидячи або на ураженому боці, повернувши голову на бік, під підборіддя підставити, ну, наприклад, ниркоподібний лоток, підкласти рушник та клейонку, створити пацієнту фізичний, психічний та мовний спокій. За призначенням лікаря пацієнту на ділянку грудини прикласти міхур з льодом, забезпечити подачу кисню зволоженого піногасником, накладати джгути на три кінцівки, постійно спостерігати за артеріальним тиском, частотою пульсу та дихальних рухів, температурою тіла, кольором шкірних покровів та характером мокротиння.
Ще за призначенням лікаря пацієнту потрібно вводити гемостатичні препарати. До них відносяться п'ятивідсотковий розчин транексаму, десятивідсотковий розчин сангери або інші лікарські засоби, в яких діючою речовиною є транексамова кислота, п'ятивідсотковий розчин амінокапронової кислоти, дванадцять з половиною відсотковий розчин діцинону або етамзилату, десятивідсотковий розчин кальцію хлориду та інші. Також пацієнту можуть проводити краплинне переливання компонентів крові. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Якщо лекція вам сподобалась, то ставте вподобайки та пишіть коментарі під відео. І не перемикайтесь, тому що далі буде.